Це Малайзія, країна, чия економіка, за очікуваннями, до 2024 року досягне статусу високого добробуту. Історично знана як сировинний експортер, зараз Малайзія – промисловий осередок. Як же її економіка дійшла до цього? Чому вона так довго перебувала у пастці середнього доходу? І яким може бути рішення проблеми? Щоб розібратися у цьому, спершу маємо згадати історію Малайзії. Якою ж була її економіка на час набуття самостійності? Здобувши незалежність від британців 1957 року, Малайзія успадкувала економіку, зосереджену на виробництві сировини на експорт, зокрема каучуку та олова. Уся національна інфраструктура від портів до доріг і залізниці була налаштована на економічну модель для експорту сировини та імпорту готових товарів. У 1960-х більше 90 статей експорту стосувалися сільськогосподарської продукції або корисних копалин. Як і з будь-якою іншою економікою, географія Малайзії відігравала і продовжує відігравати важливу роль. Фактично, держава поділена між Малайським півостровом і провінціями на острові Борнео. Водночас абсолютна більшість, близько 80% населення, живе і працює у західній частині півострова, що робить його осередком малазійської економіки, але також свідчить про певні географічні труднощі, з якими стикається країна. Ця нерівномірність заселення певним чином була результатом зусиль колоніальної адміністрації, проте це зосередження людей та експорту було не єдиною спадщиною.
Підтримайте поширення якісного україномовного відео від Ціни держави. Підпишіться на канал, залиште коментар під відео та поставте вподобайку.
Упродовж десятиліть до Малайзії переїхало чимало переселенців, зокрема з Китаю та Індії. Це пояснює, чому вихідці з цих країн сьогодні становлять більше чверті населення. Історично певні прошарки цих груп мали економічні привілеї. Це важливо. Після здобуття незалежності державна економічна політика намагалася забезпечити більш рівномірний економічний розвиток, пам'ятаючи, що міжнаціональне напруження було серед чинників, які спричинили до відокремлення Сінгапуру від Малайзії. Для протидії цьому держава запровадила нову економічну політику, спрямовану на зниження соціальної напруженості через зменшення економічної нерівності, пропонування кращих економічних можливостей і підтримку малайського населення. Останнє визначало всю тональність подальшого економічного розвитку Малайзії. І все ж, як Малайзії вдалося розвинутися з країни з низьким рівнем добробуту до держави із середнім рівнем? Тут важливо зазначити, що на сьогодні Малайзія вже досягла суттєвих економічних успіхів, за останні 22 роки більш як утричі збільшивши свій ВВП на особу.
Так, це поки що не дотягує до сінгапурських темпів зростання, але Малайзія вже зробила чимало для перетворення на державу з високим рівнем добробуту. Одним із найперших кроків Малайзії після здобуття незалежності став перехід від ресурсної економіки до виробництва із вищою вартістю. У цьому є сенс, бо аграрні економіки зазвичай мають меншу продуктивність, нижчі рівні оплати праці та обмежені можливості вдосконалення навичок і вмінь. Цього почасти вдалося досягти завдяки експортоорієнтованій політиці та поступовому скасуванню бар'єрів для імпорту. Наприклад, у період із 1970 та 1987 років мито на промислові хімічні продукти скоротилося зі 160% до 16%, а на тютюн із 125 до 26%. Ще одним важливим складником цих змін стала залученість уряду в індустріалізацію. Малайзія бачила, як інші держави Азії, спочатку Японія, далі Південна Корея, змогли розвинути свою економіку на основі моделі розвитку, очолюваного державою. Це переконало малазійців, що їхній шлях до статків лежить через ухвалення подібної стратегії, тож уряд спрямував вістря своєї економічної уваги на розвиток підприємств державної форми власності. Найкращим прикладом стала корпорація важкої промисловості Малайзії «Хайком», яка під захистом уряду відкрила підприємства важкої промисловості на кшталт сталеливарних та автомобілебудівних. Ця компанія розрослася у величезний конгломерат, який мав десятки тисяч працівників і володів сотнями підприємств. Згодом Малайзія запустила власну національну марку автомобіля «Протон». Уряд вирішив, що найкращим способом продемонструвати його індустріальні здібності буде найвищий символ виробничої спроможності – автомобіль. Попри недавні невдачі, «Протон» якийсь час мав успіх. У певний момент 7 із кожних 10 автівок, проданих у Малайзії, були «Протонами». Марка навіть отримала кілька міжнародних відзнак. Основна причина цього успіху полягала у тому, що уряд заохочував важку промисловість створювати спільні підприємства, особливо з іншими азійськими компаніями. У випадку з «Протоном» урядовий східний план мав на меті співпрацю з японською Mitsubishi Motors. Це стало прикладом ширшої стратегії, використаної Малайзією для економічного розвитку, особливо її виробничої бази. Це передбачало велике покладання на транснаціональні корпорації зі створення виробничих підприємств задля використання відносної переваги – дешевої робочої сили. Цю стратегію використовувало чимало країн. Втім, правду кажучи, на початку 1990-х країна зрозуміла, що керований державою розвиток, імовірно, не така вже й чудова ідея.
Так, вона могла дати промисловості шанс на зростання під захистом держави та допомогти перевести економіку загалом на індустріальні рейки. Однак це не обов'язково робило ці підприємства конкурентноспроможними, особливо у довгостроковій перспективі, тож чимало урядових часток участі в цих підприємствах було приватизовано. Надходження від такої приватизації використовували для створення власного суверенного фонду добробуту держави Хазана, який сьогодні є більш ринково орієнтованим інвестиційним підрозділом для життєздатних місцевих підприємств. Цей фонд, до речі, посідає 32 місце серед найбільших суверенних фондів добробуту світу. Його активи складали на 2021 рік 18,7 мільярдів доларів, а чисті доходи – 88 мільйонів доларів. Економічний розвиток Малайзії зумовлений притоком іноземного капіталу. Економіка у період із 1988 до 1996 років зростала в середньому на 9% на тлі інших азійських тигрів. Побічний ефект цієї економічної стратегії – вразливість до коливань на міжнародних ринках капіталу. Наслідком стало утворення бульбашок на ринках нерухомості і фондовому ринку. Як і будь-яка інша бульбашка, ця теж невідворотно луснула під час азійської фінансової кризи 1997 року. Ця криза почалася навіть не в Малайзії, а у сусідньому Таїланді через чутки про те, що національну грошову одиницю цієї країни було переоцінено. Вона хутко поширилася на Малайзію та інші економіки регіону. Попри намагання захистити власну грошову одиницю, Центробанк Малайзії швидко виснажив свої валютні резерви, скуповуючи власну національну валюту на міжнародних ринках. І з поглибленням кризи справи пішли настільки кепсько, що національна грошова одиниця Малайзії втратила половину своєї вартості. Більше половини власної вартості втратив і національний фондовий ринок. Це змінило тренд в економіці із 10% зростання 1996 року до більш як 7% скорочення у 98-му. І ось тоді Малайзія зробила дещо справді несподіване. У чому ж унікальність Малайзії? На відміну від інших азійських економік, які серйозно постраждали від фінансової кризи, таких як Південна Корея, Індонезія або Таїланд, Малайзія не отримала пакету фінансової допомоги від МВФ. Причиною були, з одного боку, макроекономічні параметри в країні. На момент початку кризи вони були набагато міцнішими, ніж в деяких країнах регіону. Якщо розглянути такі речі, як показники зовнішнього боргу, інфляції, заощаджень, бюджетних надходжень, навіть здоров'я банківської системи, то країна мала кращі можливості справитися із кризою без потреби звертатися за фінансовою допомогою МВФ. З іншого боку, у керівництва країни не було бажання дотримуватися жорстких умов МВФ для отримувачів кредитів: бюджетна дисципліна, скорочення державних видатків, проведення реформ. Країна раніше робила це на власний розсуд, аби зміцнити своє фінансове становище. Проте тепер, після початкового різкого скорочення видатків, вона без вагань розвернула ситуацію і відкрила кран видатків, щоб грішми торувати шлях геть від кризи.
За тих часів це були справді нестандартні рішення у стилі кейнсіанської економіки. Уряд, який завжди був обережним, щоб не зашкодити вразливим групам, заявив, якби країна погодилася на фінансову допомогу від МВФ, це позначилося б на найбільш незаможних групах так само, як і масштабне скорочення видатків. Щоб реалізувати цей унікальний підхід, країна вдалася до двох радикальних кроків. Спочатку вона через заходи контролю за рухом капіталу запобігла виведенню грошей за кордон. По-друге, прив'язала власну грошову одиницю рингіт до долара США за заниженим курсом. Тобто долар був значно дорожче. Заборонивши виведення решти грошей з країни, Малайзія змогла відреагувати на одну із основних проблем кризи. Хоча, відверто кажучи, на час запровадження обмеження великі обсяги національної валюти вже було виведено з країни. Щодо заниженого курсу національної валюти, країна зберігала його впродовж 7 років. Це допомогло відновити експорт, зробивши його дешевшим для інших країн, а занижені обмінні курси стали негативним стимулом для виведення решти грошей з країни, бо тоді їх довелося б конвертувати за меншу вартість, аніж реальна. Однак ця політика зазнала критики. Запобігання виведенню грошей за кордон і встановлення заниженого курсу обміну, м'яко кажучи, не додали країні інвестиційної привабливості. Водночас треба справедливо зазначити, що обмеження руху капіталу не були для Малайзії кінцевою метою. Їх радше варто розглядати як засіб дати економіці відсапатися та здійснити структурні реформи. Тому азійську фінансову кризу можна розглядати як поворотний момент для Малайзії, бо після неї почалося економічне зростання із вельми стійкими показниками. Тут варто повернутися до історії співпраці інших країн Азії з МВФ. Три інші згадані вище країни погодилися на співпрацю. Таїланд та Індонезія погодилися на програму МВФ, що передбачала необхідні, але болючі зміни в країні. Але потім пригальмували реалізацію програми. А ось Південна Корея виявилася сумлінним партнером фонду. Про Корею ми, мабуть, знімемо окремий ролик. Пишіть у коментарях, чи хотіли б ви його бачити. Країна виконала численні вимоги МВФ. Скорочення державних видатків, регулювання та втручання держави в економіці були зведені до мінімуму і відповідали ринковим принципам. Метою цих регуляцій стало відродження приватного сектору та підвищення ефективності економіки, приватизація державних підприємств, запровадження плаваючого обмінного курсу, підвищення облікової ставки, очищення ринку від неплатоспроможних фінансових компаній. Привіт Гонтаревій. Повноцінне сприяння лібералізації торгівлі, лібералізації валютних операцій та руху капіталу, та багато чого іншого. До деяких результатів призвела програма співпраці Кореї з МВФ, що тривали із 1997 по 2001 роки. Корея перша із цих чотирьох країн досягнула показників ВВП на душу населення до кризового 1996 року. Вона це зробила у 2003 році. Малайзія, як і Індонезія, вийшли на докризовий рівень через рік, а Таїланд лише у 2006-му.
Після закінчення програми у 2001 році у Кореї відбувся шалений економічний підйом. За 6 років ВВП на душу населення зріс у понад два рази із 11 561 долара до 24 тисяч 86 доларів у 2007. Таким чином, збільшуючи відрив Кореї від Малайзії та інших країн. Повертаємося до Малайзії. Утім, зроблених країною кроків було недостатньо, щоб стати державою з високим рівнем добробуту. Саме це попередні уряди визначали своєю ціллю, яка мала бути досягнена до 2020 року. Це викликає важливе запитання, чи не втрапила б Малайзія у пастку середнього рівня доходу? Пастка середнього рівня доходу – термін, який незрідка застосовують до країн, застряглих у певному діапазоні доходу, коли крива зростання доходів вирівнюється, не досягаючи мріяного статусу високого рівня добробуту. Втім, хто вирішує, якими є ці рівні? Є різні еталонні показники, найбільш поширені серед них показники Світового банку. Щороку банк оновлює список категорій, що визначають низький, середній і високий рівні добробуту. Поточні порогові показники ви бачите на екрані. Тут не настільки важливі точні суми, як ширша тенденція. Зазвичай економіка, що застрягла у пастці середнього рівня добробуту, зупиняється, не реалізувавши повною мірою свій потенціал. Широко відомо, наскільки складно вирватися із цієї пастки. За даними 2010 року, за попередні 40 років лише 9 зі 167 економік змогли піднятися до статусу країни з високим рівнем добробуту. До речі, Малайзія вперше набула статусу країни із середнім рівнем добробуту 1979 року. Щодо дослідження 2010 року, можливо, вас цікавить, скільки з тих економік від початку були ближчими до статусу високого рівня добробуту, аніж Малайзія. Направду, йдеться про 7 країн з 9. Усі європейські, тільки 2 з 9 країн, які здобули статус високого рівня добробуту за той 40-річний період, мали на початку середній дохід нижчий за Малайзію. Цікаво, що двом азійським економікам, південнокорейській і тайванській, знадобилося 15 років, щоб змінити статус із країни із верхньосереднім рівнем добробуту на країну із високим рівнем. Втім, судячи з усього, і ці дві економіки, і малазійська експортоорієнтовані, тобто використовують для свого розвитку схожі початкові економічні переваги. Якого ж інгредієнта не вистачає Малайзії? Якби ми мали зазначити один чинник, ми назвали б підвищення продуктивності. Згідно із теорією, пастка середнього рівня добробуту означає, що продуктивність знижується зі зменшенням переваг від дешевої робочої сили та імітації іноземних технологій. Фактично, вищі рівні оплати праці шкодять конкурентоспроможності, тому для збереження темпів економічного розвитку потрібні вищі рівні продуктивності. Як видно з даних, сукупні темпи зростання чинників продуктивності у Малайзії були нижчими за Південну Корею і Тайвань – 0,8% проти майже 1,7% у період між 1970 і 2010 роками.
Одним із способів підвищення продуктивності є інновації. Інноваційний поступ можна вимірювати різними способами, одним із яких є показник кількості патентних заявок, поданих Україні. На цьому графіку видно, що і Південна Корея, яка є просто фабрикою патентів, і Тайвань реєструють щороку набагато більше патентів, аніж Малайзія. Аналогічну картину отримаємо, якщо подивимося на витрати на науково-дослідні та дослідно-конструкторські роботи, як частку ВВП. У звіті Світового банку говориться, хоча Малайзія впродовж 10 років подвоїла свої витрати на ці роботи до 1,4% ВВП, із 2016 року цей показник зменшується. Останні дані по Малайзії за 2018 рік – 1,04% від ВВП. Водночас Сінгапур і Китай витрачають на це більше 2%, Японія і Німеччина – більше 3%, а Південна Корея – майже 5%. Одна з причин у тому, що хоча Малайзія залучила транснаціональні корпорації як допомогу для перетворення на експортоорієнтовану економіку, це не супроводжувалося переданням технологій. Тож допоміжні місцеві галузі розвинулися до такого самого рівня, що й в інших країнах. Тим часом і Південна Корея, і Тайвань забезпечили передання знань, тому допоміжні галузі були готові рухатися вперед. У такий самий спосіб сусідній Сінгапур вдався до набагато агресивнішої підтримки місцевих компаній і розробки технологій. Добрим прикладом є індекс економічної свободи Малайзії, який робить її 42-ю найвільнішою економікою світу, розмістивши країну між Бельгією та Мальтою. Малайзія посідає восьме місце із 39 країн Азійсько-Тихоокеанського регіону, а її загальний показник вищий за середні світові та регіональні показники. Нагадаємо вчергове, Україна у 2021 році займала 130-те місце у світі і була зі статусом єдиної економічно невільної економіки Європи. Малайзія вдало впроваджувала політику з підтримки відкритих ринків та заохочувала приватний сектор збільшувати інвестиційні потоки. Однак Малайзія, на думку авторів індексу, ще недостатньо зробила для забезпечення ефективного верховенства права, а також для зміцнення та модернізації своєї правової бази, бо це є ключовим для залучення іноземних інвесторів. Протягом останнього десятиліття в Малайзії спостерігається стійке економічне зростання. Експорт становить понад 65% ВВП країни та значну частку її ринку праці. Основними статтями експорту є побутова електроніка, нафта, хімікати та пальмова олія. Якщо порівнювати Україну із Малайзією, то там добре дотримується верховенство права. Показники захисту прав власності в країні вищі за середньосвітові. Ефективність судової системи вища за середньосвітову, а показник доброчесності уряду вищий за середньосвітовий. Середні трирічні державні видатки становлять 24,2%. Для порівняння, в Україні до великого вторгнення перерозподіл ВВП державою складав 45%.
І щоб ви зараз не почали в коментарях писати «треба скоротити чисельність чиновників у два рази», як це обіцяли зробити представники чинної української влади, то розчаруємо вас. За 2022 рік на чиновницький апарат було витрачено 88 мільярдів. А витрати Пенсійного фонду України, тобто пенсії, надбавки до них, субсидії тощо, склали 620 мільярдів гривень. За останні роки Малайзія підвищила ефективність регулювання, а ліцензійні вимоги стали менш трудомісткими та бюрократичними. Хоч би там як, країна має перспективне майбутнє. Недавні урядові ініціативи спрямовано на розвиток місцевих галузей для закриття цієї прогалини та стимулювання інновацій, особливо в економічно гарячій зоні провінції Пенанг, яка традиційно є джерелом сили для малазійської економіки. Робляться також спроби диверсифікувати економіку з акцентом на розвиток туристичної галузі та перетворення держави на ісламський фінансовий центр. Цікаво, що від часів здобуття незалежності країна має офшорну зону на північ від узбережжя Борнео. Отже, загалом ми побачили, як Малайзія розвинула свою промислову базу, почавши із вельми низької стартової позиції, а далі вдалася до унікального способу подолати азійську фінансову кризу. Хоча відмова співпрацювати з МВФ
МВФ не банк.
IMF는 은행이 아닙니다. 구제금융을 조건으로 한국 경제에 무리한 조건을 경제 주권 자체를 IMF에 넘겨줄 수도 있어요.
Впевнена, вони виставлять нам неприйнятні умови та візьмуть під свій контроль всю економіку країни.
через небажання проводити глибокі реформи зі скорочення ролі уряду в економіці та державних видатках, як це зробила Південна Корея,
Ми
Країни.
체질 개선이 필요한 겁니다.
скористаємося цією можливістю, щоб докорінно покращити нашу економіку.
IMF가 요구하는 그 조건이 한국이 득이 될 수도 있는 거고.
далося взнаки. Це свідчить про здатність її інституцій до реформування, хоча держава і лишається десятиліттями у пастці середнього рівня добробуту. Це почасти пов'язано із низькими темпами зростання продуктивності та інноваційності, але попри це держава досі націлена зажити у середньостроковій перспективі статус країни із високим рівнем добробуту. Що ж, країна пройшла надзвичайним шляхом, і якщо вона зможе подолати проблеми продуктивності, хто знає, наскільки високо вона злетить. Напишіть у коментарях, які уроки з малазійського досвіду треба вивчити українцям для створення розвиненої економіки. Тепер слово вам. Чи гадаєте ви, що Малайзія втрапила до пастки середнього рівня добробуту? Чи є цей термін значущим, а чи просто ще одним економічним показником? Як Малайзії забезпечити подальший розвиток своєї економіки? Поділіться своїми думками у розділі коментарів нижче. Якщо вам сподобалося це відео, натисніть на «Подобається» і додавайтеся у підписники. До зустрічі у наступних відео.
Це відео випущено завдяки підтримці патронів та жертводавців Ціни держави. Допоможіть нам випускати нові відео. Ставайте патроном, спонсором на YouTube або переказом на рахунок. Деталі в описі. Підтримайте поширення якісного україномовного відео від Ціни держави. Підпишіться на канал, залиште коментар під відео та поставте вподобайку.